Е, сам перед я скажу вам, друзі мої, Христос воскрес! Слава нашому Господу, що Господь дав таку гарну погоду. Ми благодарні Йому, правда? Слава Ісусу, Он любить нас. Так, мої дорогенькі, я хочу поділитися з тим, що я пережила в своїй житті. З молодих літ, особливо до молодих, не бійтеся служити Господу, тому що стоїть йому служити. Ви знаєте, що я пройшла з самого почти дитинства до цих пор. Вже мені вісімдесят вісім літ в цьому місяці. Але Бог ще от дає мені, ну, разум, дає мені ще ножки і, ну, і труджуся для нього, скільки можу. І благодарю брату Васі, брату Ігору. Вони там заботилися, щоб я до вас приїхала другий раз. Це вже два роки, як я була, так, брат? Да. От. З дитинства я повірила Господу. Е, моя тьотя була віруюча, і вона мене забрала в собрання, мені було чотирнадцять років. Чуєте мене, діти? Ага. І той вечір було собрання, і ви знаєте, що брат готовив пастир, ну, друзей до хрещення. І було вісім чоловік до хрещення, а я розплакалася, бо я хочу хрещення, а я ще не ходила в собрання. Понімаєте? Але він каже, що та дитина так плаче, пастир до моєї тьоті. А тьотя каже, хоче хрещення. Дивіться, то ж я дитина ще. Він каже, ми не даємо таке молодим дітям. А я ще більше почала плакати. От. А одна сестра стає і каже, брат, давайте помолимося. Якщо Господь відкриє, що сестричка буде йти по путям і не зверне ні наліво, ні направо, значить давайте їй хрещення. Хай вона не плаче. І що ви думаєте? Господь так відкрив, що моя дорога пряма, але на ній було все накидане, і мені було дуже тяжко по ній йти. Но йшов радом ангел і, і вів мене тою дорогою. От. І <laughs> дали мені хрещення. І в той вечір я отримала перше Духа Святого. От. І дивіться, я йду до нині дня. Слава Господу, що Господь мене провів дорогою тяжолою. Можна сказати, доліною плача. Тому що підросла я з чотирнадцяти років, а в вісімнадцять років я вже вийшла замуж.
І ми два роки побули з чоловіком, і чоловіка арестували, забрали. Я лишилася в положенні, не сама. От. І потім мене почали дуже, ну, якби, тривожити і мучити, щоб я відказалася від Ісуса. А я сказала, я ніколи не откажуся, хай буде смерть чи життя, я йду за Господом. От. І так вони мене тримали від дев'яти часов ранку до часу ночі. Це ен ге бе. І ви знаєте, випустив він мене вже в час ночі і сказав, що такого твердого лоба не зустрічав. Ну, слава Господу, я радувалася, знаєте, тими словами. От. І вивів мене на дорогу і сказав, чи не боїшся йти. А мені треба було коло ставка йти. Тут, ну, така прірва велика, а тут гребля, а тут став. І треба мені йти коло нього. І я стала коло на горбику і кажу, Ісус, дорогой, проведи мене так, щоб ніхто мене не замітив даже. Так ніби в мене якийсь страх був. Чоловіческий, думаю, хто його знає, хто там стоїть коло тої греблі. Але слава Господу, нікого не було. От, і я прийшла вже до, ближче до свого дому і стала, віддихнула, і сльози покотилися. От, не знаю, чи з радості, чи може, ну, не знаю, ну просто щось я заплакала. Але витерла сльози і прийшла додому. Вже додому не дуже далеко було. І коли я дійшла до фіртки, то мій батько стояв і чекав мене. Я кажу, ні, він каже до мене, доню, це ти? Я кажу, я, тату. А він каже до мене, я хотів їм піти і вікна побити. А я кажу, тату, добре, що ви не пішли. О, бо кажу, він мене хотів бити, але стояв надо мною з лінійкою грубою, о, і казав, відречися від Бога. Я сказала, що я не відречуся, хоч навіть смерть, але я не одречуся. Він дуже впасіював, бо три рази сказав, і я три рази відмовилася. І він тою лінійкою вкинув на стіл, а та лінійка полетіла в вікно, но в раму. І ви знаєте, я дуже втішилася, що в раму. Бо якби вікно розбите, то в нього би пасії дуже було багато. Так та лінійка назад скочила, і я ніби радос, радосна була в тому, що не розбилося вікно. Ну і так, слава Господу. Да-да, направляй мене, брат Вася. Ага, добренько, добренько, все, тут.
От. І отак, мої друзі, мама моя плакала, і тато плакав, каже, що тобі сказали? Я сказала, готовити сухарі, сказали, бо піду в тюрму. А тут я ще ж в положенні. Тато каже, то як це отак? Я кажу, ну отак сказали. Але слава Богу, мої друзі, е, дали вони мені, поки я не родила. Родила я дитинку, хлопчика. І пройшло рік. Рік дитині було. І окружили мою хату і сказали, ти арестована. Забрали дитину з рук, віддали мамі. А, а до, мі- до мене сказав, ти арестована. Ну, арестована, то арестована, руки назад. Не маєш права тримати так чи так. От. Але ви знаєте, я ще до того носила братям передачі, бо братів посудили. І я носила передачі, і в мене були заявлення. Кожного брата була фамілія. І було вісім заявлень. І я тримала їх в шкафу. І він знайшов Біблію і знайшов ці заявлення. І я дуже переживала за ці заявлення. І думаю, ну, зараз питає, як ти їх знаєш? А боялася, щоб не предати братів, тому що таке було тоді. Ну, слава Господу, Бог мені дав, знаєте, мудрость. Він, побачивши текст, написаний «Бог є любов». А мій тато виходить так з кухні, от на, ніби на, на залу, на хату, і він каже, о, старик зараз зніме нам ету надпись. А мій тато йому відповів і сказав, я там не вішав і не буду знімати. Ага. То він вискочив на, на табуретку і почав відкручувати цей текст, там було написано «Бог є любов». Поки він відкручував, то, я, то він ці заявлення положив тако на столі, а я дала два шага і взяла ті заявлення, грубка вже горіла, і я встромила в грубку і знов стала. О, і стою. І так тішилася, знаєте, що я ні за кого не отвечу. Бо це треба було відповісти за тих братів. Як ти знаєш? Откуда ти знаєш? Ну, слава Богу, браття, так дав Господь мудро поступити, і він потім, звісно, завертенився і сказав, де, де ті заявлення? А ми всі мовчали, і мама, і тато, і я мовчали. От. І він мені не дав ні зібратися, ні, ні взяти нічого. Ну, сказав, все, ти арестована і виходи. Мама стала плакати, і батько так само, знаєте, тут вже розлука йде.
Тяжко говорити, друзі, і напоминати, бо це вже пройшли трошки годи. Але хочеться вам сказати, будьте тверді, будьте тверді в своєму упованні, тому що Господь є з нами. От. І Он веде. Ви чуєте мене, друзі? Може, трошки треба сюди обертатися, правда? То я все туди. Добренько. Угу. От. І так мене вже повезли на на слідство. Дитинка лишилася в мами на руках. Мама сказала до мене: доню, оглянься хоч ще раз. А нам, браття, казали, не оглядатися, коли будуть арести. То я так в профіль сказала: мамо, я скоро вернуся. А він каже, угу, сидить коло мене, угу, скоро. Так сказав. Але я не плакала. Мені Бог дав якесь таке тверде серце, що я не плакала. Ну і так я не обернулася. Поїхала я на тім фаєтоні, от, і з нашого села чоловік віз. І каже: Люся, зачем мені, каже, випала така, ну, такий жребень, що я тебе везу від дитини маленької, везу в тюрму. Я говорю, не переживайте, Бог зо мною. От. Ну і привезли так в тюрму, слідственну. Ішло слідство, довгенько йшло слідство, бо тому що вже закінчилося слідство, відправили в Ізяслів. В Ізяславі опять слідство було, визивав сам начальник тюрми і казав, чому не відказалася, там теж було таке терзання. Але він побачив, що я твердо сказала, що я не відкажуся від Ісуса, я йду за нього страдати, Он є Господь. От. І ви знаєте, що він потім підійшов до мене і сказав: тверда ти душа, ну не можу тобі ізбавити, ну, менші годи, будеш мати десять років. І сказала, слава Господу. От. Ну і так, друзі, я попала на Урал. Там на Уралі лісоповал, голодна, холодна. Ну знаєте, що я радувала мирських людей, які були за бендерів засуджені. Я їм казала, не переживайте, скоро підемо додому. І вони тішилися цими словами, що я завжди до них так обращалася по-хорошому. І ви знаєте, що треба було дати двадцять кубов ліса за день, щоб отримати отаку паючку хліба.
Но я валила з кореня, я навалювала цей, цей ліс з подружкою, а лошадь не вивозила. І ми не получали пайки, ми тільки получали ріденький суп і ще й вівсяний. Ну, напевно, він нас так кріпив, знаєте, бо він вівсяний. От. І слава Господу, я відбула чотири года. Не десять, а чотири, бо помер великий, так було сказано нам, що умрет великий, і тоді прийде свобода. А знаєте, хто великий? Так. От. Ми знали, хто. І слава Господу, чотири роки я, звісно, бачите, дощ йде. А нас ведуть з повала вже додому. І дощ йде. І хтось заговорив в колонії. І конвой сказав: ложись, не будеш лягати, буду стріляти. Що будете робити? Лягаємо в грязь, лягаємо в воду і лежимо. Це тисячу чоловік, три конвої вели нас. І ви знаєте, друзі, ми лежимо в тій воді. Але там була битова така стаття, що вони дуже були такі, якби, ну, не боялися. Він казав, підйом, а вони кажуть, ні, не, не будемо підніматися, бо приведи нам начальника. І мусить один їхати в зону і привів начальника. А ми всі мокрі. Ви самі знаєте, що це не вдома. Але приходить, приїжджає на коні начальник і каже, дівчатки, вставайте і пойдемо в зону. І всі встали, мокрі тече з нас, але ми прийшли в зону. Прийшли в зону, але завтра він вже не вів нас, той конвой. Друзі, це дуже тяжко напоминати, тому що це вже і пройшли годи, це було в п'ятдесятих роках. Але слава Господу, що такі в мене є браття і народ Божий, які хочуть послухати, тому що багато вже повмирали. І мене теж Господь іспитував і болезнями, і всім, але от ще тримає, і ще от Бог дав вас побачити. І розказати вам, що будьте тверді, не бійтеся тюрмів, не бійтеся арестів, тому що прийдуть вони, вони прийдуть, друзі.
От. Але слава Господу, що Господь дав мені видержати цих чотири года таку каторгу, що голод був і холод. Але давав Господь терпіння і сказав: дети, еще немножко, и вы увидите, что я сделаю. Ибо умрет великий, и тогда придет свобода. Вот так Господь сказав, тайно сказав, але ми чекали того. І слава Господу, що Господь дав нам дочекатися, що умер великий, і нам зачитали і сказали: все, ви пойдете на свободу. Мої дорогенькі, знайте, що прийдуть ще ті арести, це не закончилося ще. Но прошу вас, щоб ви були тверді. Знаєте, я була молоденька, але Господь мені дав такого твердого духа, що я не відказалася від Господа. От. Я радувалася Господом і донині радуюся. Вже мені знаєте, скільки років? А зараз розкажу. Мені вже вісімдесят вісім років от виповнилося в цьому місяці. І я благодарна брату, який нині стоїть перед Господом. Він запросив, щоб я приїхала і вам розказала. Друзі мої дорогесенькі, слава Господу, що Господь дав свободу. І Господь нам в лагері сказав: дети, я дам таку свободу, що ще не було такої свободи. Є вона чи нема? Слава Господу, будемо славити Господа. Утверждайтеся в Духі Святому, утверждайтеся в силі Духа Святого, призивайте Його, когда возможно, потому що прийдуть теж часи, прийдуть часи. Для народу Божого ще прийдуть часи. Але треба бути дуже твердими, тому що є наш Господь, який опікується нами. Слава Йому, слава Йому за велику, велику милость. Я дуже тішуся братями. Я благодарю Господа за братів. Знаєте, бо тоді дуже було трудно побачити брата. Але ви знаєте, що треба цінити братями, треба цінити чоловіками своїми, щоб не старшувати над ними, але щоб бути покорними жонами, тому що так Богу угодно, друзі мої дорогенькі. Що ж вам ще сказати? А, додому повернулася, коли вже прийшла така амністія, от, і визвав мене начальник з півчасті і сказав: Людмила Ніколаївна, ти знаєш, що ти йдеш домой? Я стала плакати, мені не вірилося, бо я на десять років була суждена. А він говорить: то ти що, хочеш остатися в лагері?
Я мовчала. От. Але він каже, все, ти завтра вже йдеш на розвод і їжджаєш в Олк, і там получаєш білет і їдеш додому. Я приїхала додому, друзі, дитині було вже п'ять років. Дитина від мене тікала. Мама каже, моя сину, це мама твоя приїхала. А він каже, м-м, це тьотя Люся, бо мене Люся звати. Мама каже, сину, це твоя мама. А він каже, м-м, це тьотя Люся. Понімаєте? І мені було трошки больно, але я його так якось заманила, що він до мене вже притулився і каже, мамочка моя, яка ти красива. Понімаєте, дитина скучилася. От. І так я прийшла на свободу, друзі мої дорогенькі. І Господь сказав, що я дам таку свободу, що ще не було, ще нам в лагері Господь сказав, що ще не було такої свободи. От. І я нині бачу цю руку Господню, де Господь кличе. Мама, тато зустрів такого, я вам скажу як. Тато пішов по воду, а мама молилася з маленькою цим моїм хлопчиком. От. І каже, Господі, накорми мою узницю. Понімаєте, мама молиться, я стою вже ззаді, а тато пішов по воду, на коромислі несе воду. От. Коли мама перемолилася, він тримає маму так за юбку і щось торкає, щоб е, мама ніби оглянулася. О, але вона там ту ручку відтуляє, думає, що ж, що ж так. Він ще забіг наперед і ніби показує бабусі, що хтось стоїть. Понимаєте, мама оглядається, а то я стою. А доню моя, я тепер молилася, що Господі накорми мою узницю. А я вже стою в хаті, друзі мої дорогенькі. О. Тоді вона покидає мене і біжить до тата. Тато в ворота якраз зайшов з, з відром. Ага. О, з відрами на коромислі, і вона каже, Коля, Коля, наша Люся прийшла. Понімаєте? Він ті відра якось там скинув, та ті відра поперекидалися, їм трошки далеко було воду носити. От. Але він прибіг, обняв мене і скаже, доню, я не думав, що ти прийдеш. Я говорю, тата, возможно Господу, а чоловіку нічого не возможно. От. І слава Господу, друзі, що я відбула чотири года каторги великої, такої, що вам не пересказати, тому що це лісоповал.
А жінці робити на лісоповалі не так то було легко. Ну, я була якась способна до, до роботи, знаєте, бо я в колгоспі робила, і мені ніби не страшно була ця тайга. О, але тільки було, що головне не відказатися від Господа. Оце я боялася. Да. Да. Так що стійте і моліться, бо прийде той час, друзі, де будуть арестовувати ще. Не думайте, що буде все так от гарно і добре. Да. Воно ще так погано. Так що е, служити Господу стоїть. Смотрите, які мої літа, а Господь дає здрав'я, Господь дає ще сили і здоров'я. І я до вас ще приїхала. Зараз заспіваємо вам тюремний псалом. Хорошо? Над високим муром зацарила тьма, співав соловейко, де була тюрма. Співав соловейко ще й дуже тихенько, жаль на серце налягав. Співав соловейко ще й дуже тихенько, жаль на серце налягав. Ось поглянь, мій Боже, на веселий світ, ніби проминає тисячами літ. Над високим муром з веселим успіхом християнка молода. Над високим муром з веселим успіхом християнка молода. Стоїть на колінах, очі підніма, гей туда високо до Спасителя. Ой, спасе, благаю, возьмиш ти до раю навік душу ти мою. Ой, спасе, благаю, возьмиш ти до раю навік душу ти мою.
О Боже мій Боже, вчуй, благаю я, дай дожить до ранку, збережи життя і дай зрозуміти, за що є терпіти перед миром на землі. І дай зрозуміти, за що є терпіти перед миром на землі. Як настав день Божий, прийшли два мужа, мене засудили, взяли до суда. Кайдани скували з мене, насміяли за Спасителя Христа. Кайдани скували з мене ж, насміяли за Спасителя Христа. Недалеко мене стояли кати, і словами грізно так промовляли: коли не покинеш віри, ти у Бога, то підеш ти между льви. Коли не покинеш віри, ти у Бога, то підеш ти между льви. Между льви піду, я свою жизнь кінчу, а душа навіки буде у раю. Ой, спасе, благаю, возьми ж ти до раю навік душу ти мою. Ой, спасе, благаю, возьми ж ти до раю навік душу ти мою.
Слава Богу, слава Богу.
Моліться, друзі, не унивайте, Господь з вами.
Слава Богу.